Всім привіт! Вибрався нарешті на риболовлю. Знайшов тут таке місце, люди лавочку зробили, розчистили, там мої речі, два віконечка зробили для рибалки. Ну, постарались люди. Я вирішив, дивлюсь, тут нема нікого, сяду тут перший раз тут. Це ставочок той, що біля дому у мене. Так що буду сьогодні рибачити. Що я сьогодні придумав? Буду ловити на два вудлища. На одному буде вбивця карася. Стандартний, без закорму. Просто забив. Я покажу, який у мене. Просто забив вбивцю, закинув і забув. Другий буде фідерна снасть. Звичайний класичний фідер. Монтаж Running Rig зроблю. Але закормлюсь. Закормлюсь гарно, закормочних годівничок там штук 10 кину і буду в точку з кліпсою лупити. І буде в мене такий батл. Хто ж більше наловить риби? Вбивця карася чи класичний фідер? По рибі хочеться карася. Зараз піду розбирати снасті, покажу прикормку, покажу наживка, яка в мене буде. Крупна фракція, взагалі все, що в мене буде снасті свої. Так що підписуємося, ставимо вподобайки і коментуємо. До речі, за коментар дарую пачку прикормки Grand Supreme. В минулому відео переміг оцей ось, оцей. Оцей. Тут він буде коментар. Тому зв'яжись зі мною, і я відправлю тобі пачку прикормки, якщо ти, звичайно, підписаний на мій YouTube канал. Також в мене є Telegram, TikTok, Instagram. Шукайте, підписуйтесь. Посилання будуть під відео. А я пішов замішувати прикормку, розбирати снасті та ловити рибку. Зібрав два фідера, набрав відро водички. Що в мене буде по місту? Так, стоять під праву руку у мене фідера. Під ногами буде відро з прикормкою. Зараз покажу, замішаємо. Праворуч трохи буде опариш черв'як, у мене сьогодні наживка. І мій такий селекторський Рюкзачок вместе з стільчиком. Дуже гарно, до речі, дуже зручно. Так, мішаємо прикормку. Зараз показую. Так, і так. Прикормки у мене буде отакий прошка карась чесник. Одну пачечку. Сесія в мене недовга буде. Висипаємо. Все, мусор, звичайно ж, за собою прибираємо. Не смітіть. Все, дома викинемо. Так, і з крупної фракції. Крупна фракція у мене буде перловка. Отак от. Перловка. Думаю, що і на наживку залишу я перловку. Але трішки. Трішки залишу. Багато перловки. Багато перловки, я її одразу всю майже. Одну жменьку залишу на прикормку, на наживку. Так, замішуємо потихеньку. Отак от. Ой, пахне чесночком. Сподіваюсь, буде карась клювати на таке. Так, майже один до одного. Отак от. І у мене буде на малясі. Прикормочку буду колотити на такій малясі. Прошка лящ. Маляса від флагмана. Дуже гарна маляса, до речі. Мені дуже подобається. У них маляса, у них в одних, мабуть, маляса. Розлий водичку. Маляса, яка насправді така, дивіться, яка густа. Це не реклама. Ну, взагалі, флагман, зв'яжіться зі мною, буду рекламувати. Але насправді дуже густа, дуже така густенька. Так, всю виливаю. Можна було, до речі, я все одно всю вилив. Можна було в цій баночці і замішати. І ну нехай. Зараз ми отак от пальчиками переколотимо і будемо зволожнювати нашу прикормку. До речі, прикормку я перезволожу, а мені потрібно ж буде вбивцю карася забивати. А на вбивцю карася, як ви знаєте, потрібно перевзволожують завжди прикормку. Так. Так от.
Так, заливаємо. Заливаємо. Замішуємо. О, рибка скидається, до речі. Недалеко скидається. Зараз ми її спіймаємо. Так, не через сито, не через що. Все буде гарно. Так, трошки перевзволожили. Тепер хай напивається водичкою. Отак какашка у нас. Це хай набирає водичку. Так, все, прикормку замішали. Отака у нас вийшла, пахне дуже чесничком, трошки солодким. Маляса солодка. Зараз оснащаємо фідера. Так, погодівничка у мене буде така закормочна 50 грам. Це на фідер буду кормитися. І отака колодязь, отакий, або пуля, як по-різному називають. До речі, дуже якісна. Купляв її в Тіктоці, отакі годівнички. Де купляв, такі залишу в описі під відео посилання. Дуже якісні і не за всі гроші світу. Мені дуже сподобались вони. Ще є в нього з вусиками. Але це в наступних відео я покажу, розкажу. Ну, заходьте, дивіться. Там все в Тіктоці, можете прямо в Тіктоці писати, замовляти. Там у нього і з вусиками, як користуватися, і все. Ну, в общем, заходьте, дуже якісні годівнички. Мені дуже сподобалось. Так, і вбивця карася, самий звичайний, який знайшов. Отакий, давно ними не ловив. Так, на три годівнички, думав на дві, нема на дві, все на три у нас. Ну, зараз почіплю його, заб'ю, закину і буду готуватися на фідер. Так. Отак от забив я прикормкою, повісив на кожний гачок бутерброд, черв'як з опаришем, отак от. Така кракозябра. Ну, тут три гачка, даємо фору трошки вбивці карася. По-перше, закидую його першим. А по-друге, там у нас три гачка. На фідерній снасті у нас буде один гачок, звичайно. Так, закидаємо. Десь отам. Все, і нехай стоїть собі. Отак от. Так. І все, і стоїть. А зараз ми будемо фідерну снасть оснащати. Так.
Так, для оснащення фідерної снасті. Зараз нам понадобиться. Так, знадобиться фідергамчик, у мене вже зв'язаний. Годівничка з карабінчиком. Ну і повідець потім зв'яжу, у мене ще не зв'язаного нема. Так, як в'язати, до речі, такий інлайн або running rig його ще називають. У мене в Тіктоці є відео. Та й на Ютубі, здається, також. Так що переходьте чи в Тікток, чи дивіться на Ютубі. Але є. Так що зараз працюємо. Так, вот така у нас виходить running rig. Зараз забиваємо годівничку. Отаким от чином. Раз, два. І закормлюємо собі місце. Так, кліпса в мене стоїть з предыдущої рибалки. Вона місце не принципіальне. Але кліпса потрібна. От так от. Недалеко. Впала. Вимотуємо. І таким чином зараз будемо закормлюватися. От так от. І закормлюємось. Так, одягнув я вже годівничку, якою буду користуватися. Фідергам у мене малесенький такий поводочок, сантиметрів 10. Черв'ячка надягнув. Жилка, до речі, 0. Опа, 0,17 моя улюблена гуру. Так, і закриємо опаришем, щоб було однаково. Опа, так от. Видно, не видно. Повинно бути видно.
Отак. Гачки. Така коробочка у мене, це раніше я на такі ловив. Я навіть не знаю, що це такі червоні. Зараз покажу. Така у мене коробочка магнітна. Там такий гачок. Знайшов, не знаю навіть номер, фірма. Тут наче гострий. Будемо пробувати. Так що робимо перший закид на фідер уже з гачком. Так. Та будемо чекати на клювання. На закормлену точку. Там. Все так. Встановлюємо, зараз зведемо фідер і все. Ловимо. І закинувся обидві снасті і чекаємо. По перезакиду я, напевно, не буду часто перезакидуватись. Просто хай лежить і чекаю на клювання. Так, поки закинувся. Поки закинув, напевно, я ще підсаку розкладу. Отака у мене є підсака. Моя перша підсака Fishing Roy. Це ще коли я на донки ловив. У мене вона була. Але вона компактна. В принципі, не дуже важка. Ну і така, скільки вона, 2 десь, 2,10. Отака от підсака. Складу. Нехай лежить. Може ж карасик все-таки клюне. Рибку я сьогодні хочу забирати. Так, поки не клює. Чекаю. Так, бачив рибаків. Казали, що сьогодні з кльовом не дуже. Тому великих надій нема. Проте все може бути. Що, як воно буде, вже подивимось. Я, як завжди, розклався на півберега. Тут, до речі, хочете виграти от таку от прикормку красиву. Пишіть коментар. Найкращий коментар, який я оберу, отримує пачку прикормки. Я думаю, нормально, да? За пачку прикормки. В принципі, просто за коментар. Бути тільки підписаним потрібно на мене. Так, а я з цієї сторони ще покажу, яке тут місце. Дивіться, як тут гарно. Лавочка вон стоїть. Тут отак от вихід до води. В общем, відпочивають люди, молодці зробили.
Гарне місце. Тут ще одне, до речі, ближче покажу. Є отаке. Ну, тут трошки заросло. Потрібно було почистити, але в мене часу небагато на риболовлю, тому я би тут би трошки отак убрав, це б поубирав би. І оці ось пообламав би очеретик. І теж можна непогано сісти. Сісти і покидати. Так. Чекаємо. Чекаємо, буде ще цікаве, покажу. Так, поки сидів, поки не було клювань, але зараз перезакидаюсь, бо приходили місцеві хлопці. І вирішили спустити тут лодку, то я повитягував, щоб їм не заважало. Повитягував снасті і спустились на судачка, мабуть. Ловлять на хижака на лодки. То так, я вирішив перезакинутися. До речі, поки витягнув вбивцю карася і так в воду під берегом її оставив. То такий бичок, ну, він зразу відірвався. Тобто, ну, бичок ходить під берегом. А там нічого не клює, де я закинув. Де закормив, не клює. І там, де просто вбивця карася лежить, теж не клює. Ну нічого. Зараз будемо пробувати. Можливо, ще в мене є на саму перловку. Спробувати отака гарна. Так що, можливо, одягну саму перловку, попробую. Ну, поки чекаємо. О, перша рибка. І вона була опа, на фідерну снасть. Така плотвичка. Невеличка. Ну все, відео вже є риба, це хорошо. Я тільки перев'язав повідець на длинніший, думаю, поміняю. Так, ну що. Можливо, посушу. Можливо, пожарю. Можливо, ні. Коротше, візьму я поки в садок кину. Там буде видно. Так, і на. Так, достаю садок. Свій перший також садок. Невеличкий. Так. І вставимо.
Садочок ось сюди. До речі, на вбивцю теж були якісь клювання. Невеличкі. Це нехай там буде. Так, опа, перша рибка. Зараз переодягну повідець. Не длинніший, можливо, більше буде клювань. І надіну тільки опариша. Пробуємо на опариша. Що воно буде? Та перезакину вбивцю карася. Так, чекаємо наступних клювань. Вирішив длинніший поводок. І отак от 5 опариків зроблю. Зараз перезакинемо фідер і перезакинемо для чесності. Теж на опариша надіну, тільки на вбивцю карася. Так, ну поки хоч якась риба є тільки на фідер. Невеличка плітка. Так. Ну, це вже гарно. Так, а тут були якісь клювання мінімальні. Риби нема. Ну, зараз перенаживлю опариша та буду закидати. І знову на фідер риба. Це знову плітка. Це вже більша. Трошки побита. Клюнула на підтяжці на опариша. На вбивцю карася я опаришів переодів. Там опариші, але щось не хоче. А на длинний поводок. Такий сантиметрів 50. Плітка. Так, ну це вже дві риби. У відео друга риба, це вже хорошо. Але де мій карась? Я чекаю на карася. Все одно. Мені потрібен карась. Так, отакий повідець, та ну сантиметрів. Я не знаю, може тут 60-50. І на чистий опариш, так 5 штучок опаришів. Там теж познімав черв'яка. На опариш плотва клює. Потрошку. Трошку прокльовує. Будемо чекати. Будемо чекати. Все-таки на карася. Таку кракозябру. Видно, не видно, перезакидаю. Перезакидаємо. Та ловимо далі. Спробуємо.
Так. От так. Так, є, закинули. Тепер тільки чекати на покльовки. Наступний раз буду витягувати на підтяжці, включу камеру. Можливо, на підтяжці і буде клювати. Теж цікавий факт. Чекаємо на вбивцю карася, звісно, хоч би якусь рибу спіймав би мені. Ну, запомнили, що там дві, там ноль. Поки що. І так, перезакину зараз фідер. Пробуємо на підтяжці, що нам скаже. Цей раз риби немає. На підтяжці. Ні, на жаль, немає. Але тоді такий удар був хороший на підтяжці. Так, запуталось. Трошки запуталось. Зараз. Опариш на місці. Так. Забиваємо прикормку. Забиваємо прикормку знову. Та закидуємось. На підтяжці не клюнуло цього разу. Встановили. Да, і отака рибалка буває. Останні дні все чаще і чаще. Багато хто скаржиться на кльов. Пишіть в коментарях, у вас теж таке було? І часто чи ні, що дуже погано клює, або взагалі не клює. Бо ну це ставок такий, що я вам скажу, да, тут часто таке було. Навіть не в цьому році, але по цьому року дуже в кого дуже погані результати, багато в кого. І риба, я не знаю, чого не хоче, і все клювати.
Так що дві плотви поки. Та відпочиваю. Морально хоч. Тихо, спокійно, нема нікого. Отаку красу наблюдаю. Сонце вже сідає. Зараз темніше дуже швидко. Та я думаю, ще перед заходом сонця маю надію на карася. Хоча б три штучки впіймати. Таке на пожарить. Бо вже давно не їв жареного карася, а хочеться. Залишайтесь, додивіться, покажу, що ще піймав, якщо щось піймаю. Так, поки перезакидаюся, хлопці, видно, поплили. У них теж справи не дуже. Один окунчик невеличкий, один судачок. Ну, тож, є риба, але мало. Я вирішив, щойно перезакинув вбивцю. Там нічого не міняв, тільки прикормки додав. А тут хочу все-таки перловку повісити. Це повісив два опариша. Виявився великий гачок, правда, для двох опаришів. Та й для перловки великуватий. Ну, попробуємо на перловку. У мене є трошки перловки. Тягнемо, що одягнеться. Трохи переварено. Перловка. Так, три штучки одягну. Так, і закормлюємо кормом і вперед. Що ж на перловку буде. На покльовки. Так що риба не тільки в мене не клює сьогодні. Хижак теж сказав своє фе. І теж щось не хоче. Будемо чекати. Так, нічого не помінялось по ситуації. Хоч покажу, на що я сьогодні ловив, бо так і не показав. Так, вудлище одне S-канал. На ньому катушка теж S-канал. Така 3,60 до 70 грам. Друге вудлище у нас Castmaster. І катушечка там Flow Feeder 4000. Оце отак. Прикормку я показував. Рибу я показував. Місце своє показував. Ще раз покажу. Отак я тут сидів. Зараз вже будемо, мабуть, збиратись.
Так, на. Ну, така от. От така вийшла риболовля. Пробував я і черв'яка, і опариша, і перловку. Рибаки мені казали, що на кукурузку щось у них там клювало. Ну, я думаю, це була плотва. І кукурузки я з собою не взяв на цей раз. Думав половити карася. Ну, якось так. Буду вже збиратись, змотуватись. Така риболовля вийшла не дуже. Пару рибинок все-таки є. Все-таки пару плотвичок я спіймав, яких зараз я і відпущу. Мабуть, покльовок нема. Нічого нема. Ось мої фідера стоять, які сьогодні не дуже клювало. Так. Знімемо. Знімемо. Опа. Ой, відірвав. <laughs> Ну нічого. Те далеко не впливло. Так. Запуталось тут. Ой. От так от. Плотвички дві штучки. Йдуть назад у воду. Живі, здорові. Все, поплили. Садок пустий. Цілий, наче відірвалось тільки. Такий ретрівер у мене був на нього. Положу зараз на травичку, висушу. Сюди трошки просохне. І буду збиратись. Ця рибку випустив. Так, коментуйте відео за креативний коментар. Я подарую отаку пачку прикормки. Флагман Grand Supreme. Підписуйтесь, вподобайки ставте і пам'ятайте, далі буде тільки цікавіше. Дякую за увагу.